Всім привіт! Сьогодні знімемо вам ціни порівняння в Україні і в Америці на українські продукти в магазині Deli for You, а також інших магазинах. Ціни на яблука, груші. Ось є ціна за ЛБ. ЛБ це 453 грама. 2 ЛБ це майже кілограм. Це ціна за груші, ось ціна за яблуки. Кілограм яблука 2 долара вартує 80 гривень. Умовно, або там 90 персики вартують 2 долари за ЛБ. Тобі ж кілограм десь 5 доларів. Кукурудза 2 долара 3 штучки. Це польський магазин Deli for You. Тут такі ціни цікаві. Але він є не самий дорогий магазин, але є якісь продукти тут подешевше, ніж в других магазинах. Цибуля вартує 2 долара за сітку. В сітці у нас 3 ЛБ, тобто кілограм 360, як ми можемо побачити тут. За 2 долара. Картопля, сітка картоплі звичайний з штату Айдахо. 10 ЛБ, це 4,5 кілограми, вартує 4 долара, це зараз по знижці. Саме цікаве, Петро Солодкий.
Що ви зараз бачите перед собою?
Цукерки Рошен.
Це скарб.
30 доларів вартує за 2 кілограма 30 доларів. Ромашка. Все по-українськи написано, все як має бути. Це саме ромашка. За барбариски Рошен теж, мені здається, 1 кілограм за кілограм барбарисок 13 доларів. Ось, будь ласка. Багато є конфет іменно рошеновських, різних. Он. Саме цікава ліщина теж кілограм. Стара добра ліщина. 1 кілограм 18 доларів. Також дивіться, шоколадки Рошен 4 долара 29 центів. Звичайні. Колись я їх купляв в Україні по 10 гривень. Одна шоколадка 3 долари 29 центів. Польський шоколад рубль 99.
Що?
Долар 99, вибачте, різний, але це польський шоколад, він є найдешевший тут. А наш Петро Солодкий, він тут дорогий. 3 долара і так далі. А Ріттер Спорт дешевше, ніж Петро Солодкий. Це, до речі, німецький шоколад Ріттер Спорт. Дуже смачний і коштує дешевше, ніж Рошен. Бонжур ось є, дуже цікаво такий.
Це по солодощам. Зефір, дивіться, наш зефір. Хто це робить? Жако. Зефір різний є. Класичний, ванільний, біло-рожевий. 3,99 за пачку. Долара. 4 долара за пачку. В пачці 6 штук, 350 грам. Пір цукерок місто Рівне. 9,99 вартує. А скільки тут гарне місто Рівно, гарна коробочка конфет, цукерок. Отак от виглядає, ціле як 500 грам вони тут мають. Ось так виглядають. Зроблено в Україні. І вартує 13,59. Зайшли в бакалію, ось олія золота, чумак. 1 літр. Прошу зауважити, не так як в Україні 900, 850 мл. Вартує 3 долара 59 центів. Щедрий дар теж є. І, до речі, теж літр. На експорт вони роблять по літру, а для наших співгромадян в Україні роблять по 850-890 мл. Вартує 3,79. Оцети ще різні є. Цукор, мука, але нашого я не бачу, тут тільки польське все дивлюся. Желатини. Зараз підемо далі до наших продуктів українських. Приправи все, крупа гречана. Є 100 пудов якийсь 3,79. Якість від виробника. Крупи гречані. Теж Єкор, якийсь виробник, цікаво хто. Теж Україна робить, Made in Ukraine. Написано, що це продукт український, але не написано, де саме робиться. 2,99 за 900 грам. Жменька булгуру якась є, кукурудзяна крупа, ячнева крупа, гречнева опять крупа дорога за кілограм. А, це 1,5 кілограма, вибачте, 5,79. Хуторок є. Є все, але ціни такі відрізняються. От хуторок є 2,99. Долар 99, он гречка є. Макарон, певно, наших немає. Тут дешеві баріла макарони, а наших українських, на жаль, немає. Я хочу показати вам соки Садочок і Сандора. Мені здається, в Україні вони або так же вартують, будь-який сок є Сандора в асортименті, або Садочок 2,99 за пакет вартує. А Садочок, я вибачаюсь, вартує долар 99 за літр. Кока-кола велика, 2,5 літра вартує 2,99, дієтична кола вартує 4,29 долара. Живчик український з соком яблука. Двохлітровий вартує 2,99. В асортименті сок Сандора, Галіція і Садочок. Ось, до речі, літровий живчик є. І Галіція. Галіція вартує 3,39 за Садочок долар 99 і Сандора 2,99. Такі ціни на українські соки в Америці. Що тут іще цікаво є? Тут заморозка різна. Ну, українського тут нема, тут польське більше. Бо це все ж таки більш польський магазин. Беремо собі в рейс такі от помідори. Мають вони 900 мл, вартують 3 долара. 2,98. Йдемо далі. Так, майонези наш Чумак. Щедро салатний 30%. А це 72%. 72% вартує 3,99. А салатний вартує, ви знаєте, теж 3,99, я так розумію, да, провансаль майо. Що тут іще цікавого є? Може, щось українське є? О, торчин. Вартує 2,59. Також є чумак, кетчупи до шашлику, чилі, торчини різні. Ціна он 2,79, 2,29 зараз по акції цей. Он щедро соус, гострий батумський або аджика вартує $1,99. Наші майонези, наші ціни на майонези теж можна ознайомитись. Вони торчин є, майонез 50%. Ціна за 4,69 за одну пачечку. Ну, тут нашої консервації немає, це тільки польська консервація. Вони не возять українську консервацію. Є хуторок український от горошок. 2,99 за баночку півлітрову. Хоча рядом продається польський горошок і наш стоїть є. Так от цікаво виглядає все. Це вже американська кукуруза в таких баночках. Молочка. Молочка в Америці, мені здається, не дешева. Ось це американський продукт, робиться в Чикаго, але тут от зазначено, що його виробляють іммігранти, які в 1976 році приїхали з міста Києва, з України, і відкрили тут свій бізнес. Назвали компанію LifeWay. Отак от. Мені здається, це переводиться як життя, дорога. І от такі вони мають різний кефір. Вартість одного кефіра 5 доларів. Але це дорогий магазин Deli for You, є і дешевше. Ось є той же кефір, але зі смаками, то 3,79. Я купляю цей кефір собі в рейс, і він вартує 3 долара, десь 3,49.
Молоко дороге, масло вершкове у них українське теж. Зараз вам знайду, покажу. Це польське масло. Президент, я не пам'ятаю, можливо, українське. Ось волошкове поле масло 73%, 200 грам масла вершкового, 3,99. Галичина 82,5, 4,39. Зато велика пачка американського масла Four Quarters или Quarters 3,78 зараз по акції. Сметана, дуже подобається мені американська, вона, мені здається, навіть краще, ніж роблять її в Україні. Вона недорога, десь в середньому за 1 кг сметани вартує 5 доларів. Це йогурти, йогурти польські або американські. Вироблені в США, або от кефір є, це польський кефір, він вартує баночка 400 мл $1,99. Це те, що я купляю завжди додому. Творожки шоколадні ці, волошкове поле сирок, різні є, різні смаки. Один сирок 99 центів. Тобто, я не знаю, яка зараз ціна в Україні, але отут от він коштує 1 долар. На все, що в чекі є, і ще будуть додаткові податки вплачені. Тобто ти коли купляєш на 100 доларів, і ще 6-8% буде податків. Тобто ще 6-8 доларів ти платиш податки. І ще є ось Галичина наша, вершки 3,79, 2,99. Ось сметана, за яку я казав, ось. Будь ласка, велика сметана 680 грам, 6 доларів. Але це Deli for You, тут ціни на щось дешевше, щось дорожче. Ми тут сметану не купляємо, купляємо в Тоніс. Теж вам згодом покажу. Сухарики Флінт різні є, з різними смаками. Цілі полки. 1 долар. Тут 60 грам, 1 долар, якщо ми з вами бачимо. Це саме, є ще якісь три корочки. Це по сухарикам. Що тут є? Я не знаю, що тут є. Можливо, є. Ні, тут уже все йде польське. Наші тільки сухарики українські, семечки ще є. Семечки дуже дорогі. Я так сміявся з приводу семечок, зараз вам покажу. Пам'ятаєте ці семечки «Зайка»? Скільки тут їх іде? 320 грам, 3,99. Сімок і всякого такого нема. Але є оце. Ні, це якась параша кацапська. Це нам не треба кацапської параші. Таке продається, на жаль, в цьому магазині. Во всіх магазинах продаються і кацапські товари, і українські, і польські, які хочете. Так, ну в цьому магазині начебто все показав. Зараз ще поїдемо в магазин Кристини Делі, там вам ще покажу яйця. Зараз по акції самі дешеві яйця, в лотку яєць іде 12 штук, не 10, завжди 12. Так от вони виглядають і вартують за 12 штук 3 долара 78 центів. Все одно не дотягує по 17 гривень за яйце. Чи дотягує? Не знаю, можливо, треба перерахувати.
Певно, що дотягує по 17 гривень за яйце. Але це в Америці на 25 рік зараз такі ціни. Великі такі якісь фермерські яйця, які є big, типу великі яйця, то вони 7,29 вартують за 12 штучок. Такі подешевше, це от 3,79. Ну так, галон молока вартує 5 доларів. Але це дороге молоко, 2% і дуже дороге. Ми купляємо в Тонісі набагато дешевше молоко. Хочу показати, дорогі друзі, вам мед. Мед, літрова баночка, 900 грам, якщо бути чітким, 7 доларів вартує. Є дуже багато видів різного меду, і акація, і от такий мед є. Ну, це Польща робить, і він достатньо недорогий. По 7 доларів за літр. Поціновувачам пива буде цікаво. Львівське 17,15, 2,69.
Сколько?
2,60 львівське спешл. Блонд якийсь навіть є. Темне портер 8 оборотів 2,69. Ну, тобто алкоголь дорогий. І взагалі алкоголь шкодить вашому здоров'ю, не вживайте. Це я так просто показую ціни, щоб розуміли, який порядок цін з Україною. Так, їдемо в інакший магазин, там далі вам ще покажу, які ціни. Ще вирішив вам засняти магазин Кристина Делі, теж польський магазин, але багато українських продуктів. Зараз покажу вам. Тут є спеціальні в Кристина Делі ценники такі, Кристина Club Price. Тобто, якщо ти зареєстрований в їхньому клубі, для тебе ціна буде така. Дві упаковочки черіків за 3 долара. В одній упаковочці 341 грам. Кукуруза 8 штук кукурузи, 8 штук за 2 долара. Яблуки долар 99 за 453 грама. Персики у нас преміум Каліфорнія. Долар 49 зараз акція за 450 грам, тобі ж 3 долара кілограм, десь 3,50. Черешня теж зараз ціна долар 99 за пакунок. В пакунку 2 ЛБ, кілограм майже. Малина. Малина 99 центів. Тут її 170 грам. І лохіна. Дві штуки за 4 долара в упаковці, а це органік у нас іде. І тут 550 грам в одній упаковці. Зараз візьмемо дві упаковочки. Мандарини Клементіна 453 грама за 1 долар. Так, що тут ще цікавого є? Морква. О, редиска. Беремо редиску. Без редиски жизнь погана. 99 центів за пучочок. Я не знаю, скільки тут, певно, грам 200-300. І цибуля. Теж пучок 99 центів. Цибуля дуже дорога. Але ми дуже любимо цибулю, тому, на жаль, чи на щастя, беремо її. Вибираємо собі якийсь гарний пучочок.
Гриби печериці. Значить, виходить тут 454 грама за 5 доларів дві упаковочки. Кілограм печериці, от он виходить 5 доларів. Там уже можна переводити в гривні, курс офіційний там 43 гривні чи 44. Болгарський перець дуже дорогий, да. Але ось є. А так взагалі 3,99 за 400 грам. Один перець десь заважує на 2 долара, одна штучка. Капуста дешева дуже. Максимально дешева. Пекінська капуста йде долар 49 за 450 грам, а звичайна така фреш капуста 99 центів. Якась вона така, як брюссельська, чи що це таке. Така капусточка. І звичайна сама капуста 69 центів за 453 грама. Такі от ціни. Морква 99 центів за 453 грама, тобі ж кілограм 2 долара. Укріп пучочок вартує 2 долара. Петрушка вартує 1 долар пучочок. Банани 59 центів за ЛБ, тобі ж кілограм долар. Десь 48-49 гривень кілограм бананів вартує. Кокос є. Кокоси. Є ж кокоші, є ж банани. Навіть не знаю, скільки він вартує, не написано. Черешня різна. І ось ще є клементина 3 ЛБ за 3 долара. Долар за ЛБ. Тобто 1,5 кілограма 3 долара. Манго ось є два штучки за долар. Але воно таке тверде, можна знайти м'ягеньке. Зараз підемо ще щось пошукаємо в цьому Крістіна Делі. Їхня кулінарія. Ну, до речі, вона я пару раз брав, не зовсім і погана. Супчик. Тут в ньому, я навіть не знаю, 16 унцій, скільки це. Це такий суп міністрони називається, він коштує 2,99. Так от виглядає, достатньо смачний супчики, різні є. Які хочете, і борщі тут є, і окрошка, і журик є. Вон, будь ласка, журик польський 3 долара 29 центів. Це пише, що 450 грам, не знаю, правда, неправда. Риба, це для тракістів вже готова їда, в холодильник закидав. Ось якісь котлетки з грибами, з капустою і грибами. Отакі дві котлетки 3 долара вартують. Вони продаються поштучно. Салатик бурячок звичайний, 5 доларів, просто натерли бурячка. Певно, я буду міняти роботу, буду терти буряка. Що робити? Головне, що це вигідно. 5 баксів за, вибачте мене, за пів кілограма буряка 5 баксів. Головне його натерти.
Вареники різні, з чим хочеш я. Це пельмені, певно, да, це пельмені з грибами. Значить, вартують 450 грам 10 доларів. Тут у нас менше, ніж 450 грам на 7 доларів. Салати різні, ну салати дороговастенькі, теж 9 доларів за салатик такий. Якийсь цікавий він. Іде яйце, сир, ковбаса, томати, каперси. Ну, цікавий якийсь такий. А, і лосось тут іще йде, ще й лосось. Це що у нас паста? Паста з капустою, беконом і грибами. Скільки ж вона вартує? 7 доларів, але тут її понад пів кілограма. Велика пачка. Вареники. Вареники велика пачка. Вареників 12 штук, 7 доларів. Але великі вареники, не маленькі, з м'ясом. Різні млинці є. Ну, таке цікаве в общем. Можна, не такі ж дорогі ціни, як здавалося б. Упаковка води, то що я беру собі тут їх 24 штуки, 7 доларів, звичайна вода питєва. Сири. От я беру Радомер зараз за 453 грама 5 доларів. Так, ціни на сири 7 доларів, 6 доларів, 5 доларів, 8 доларів. Різні, але всі польські. Українських я не бачив, на жаль. Раніше були шостка і російські, шостка. Не російські, а українські, вибачте, кацапського тут нема нічого. Покажу вам ціни на м'ясо. М'ясо в Америці, курка, мені здається, дорожче, ніж яловичина і свинина місцями. От філе куряче. 4 долара за 453 грами. Так от воно виглядає. Зараз по акції взагалі 4,49. Тепер ми беремо з вами якусь там свининку. Вон якась свининка, вона 2,99 за 450 грам. Ось свинина опять. Така сама ціна, якийсь гарний шматочок свинини. Чудовий, дешевше, ніж взяти куряче філе. Тільки куряче філе тут дороге. Самі ножки, це все дешевше на порядок. Зараз вам покажу, ось є. Я так розумію, це стейк яловичини. Він вартує 7 доларів за 400 грам. За 453 грама. Стейк Нью-Йорк 9 доларів за 453 грама. 12 доларів стейк вартує отакий от. Один раз на барбекю пожарити. Фарш. Фарш стоїть 3 долара за 453 грама. Різні фарші є. Яловичиний, курячий або асорті фарші. Різні є. Це вже м'ясо мариноване для мангалу. Теж свинина, польський, якийсь маринад. 3,99 за ЛБ, тобто за 453 грама. Ножки вартують $1,99 за Теж пів кілограма тих же. Ось такі ми стейки беремо. Цікаві. Свинина. Вони вартують 3,99 за ЛБ. Ціни на м'ясо такі в польському магазині Кристина Делі на липень місяць 2025 рік. Маємо ще з вами суші, від яких плакати хочеться. Ну це просто жах. У мене є друг Олешка, коріш мій. А він дуже класний повар японської кухні. Він би, напевно, скуштувавши ці роли, які тут є, за 10 доларів, от скільки вони вартують, це десь 450 гривень рол. В ролі йде 12 штучок. Це просто жах. Це просто, я їв різні, і це просто ужас. Ось рол нарізаний, він стоїть 14 доларів, зверху свіжа риба, тунець, свіжий лосось, лосось хека, авокадо. Жах, просто жах. Нікому не рекомендую ці роли. Ну, на смак, саме на смак, я не знаю, ну це просто жах. Ось є такі боли, салати. Покажу вам іще. Петро Солодкий робить корівку Рошен, 200 грам її. Тут видно, да? 205 грам, якщо бути відвертим. Вартує вона 2,49. Петро Олексійович ніде собі не поступається в цінах ні в Україні, ні в Америці. Теж є ромашка. Оці конфети, я забувся, як вони називаються, тофіки ці теж є. 19 доларів вартує за пакунок. І люди купляють, звісно, купляють. Але от є Рошен Каракум. Ось це він, старий добрий Каракум. Не бачу ціни, але думаю, доларів 20 не менше. Якось так. Польські конфети, цукерки набагато дешевше, ніж українські. Перепелині яйця, звичайні яйця, що хочете є. Тут я купляю кефіри різні. Он кефір 2,79 зараз по акції є. Ось ось Life Way. Є кефірчик різний. А ось все наші сирки тут я беру по 79 центів волошкове поле. Шоколадний візьмемо. І з персиком візьмемо. Якось так. Такі от ціни, друзі.